Штраф за неявку по повістці без отримання повістки. Вже багато клієнтів до нас звернулися з цією проблемою, що вони знаходяться нібито в розшуку через те, що вони не з'являлися за повістками до ТЦК, хоча фактично повісток ніяких вони ніколи не отримували. Також в розшуку перебувають клієнти, яким виповнилося 27 років, і вони не з'явилися до ТЦК для того, щоб встати на облік вже не як призовник, а як військовозобов'язаний. Але зараз працівники ТЦК, які приїжджають для того, щоб вручити повістку або доставити таку особу до ТЦК, паралельно намагаються вручити протокол про те, що особа вже фактично є винною за те, що вона до ТЦК не з'являлася. І якщо ви такий протокол підписуєте, а тим гірше оплачувати штраф за неявку до повістки, то таким чином ви вже визнаєте факт того, що ви за першою повісткою до ТЦК не з'являлися. І таким чином вже перша неявка до ТЦК законно буде підтверджена. Цей момент буде доказовим.